В першу чергу вітаю з перемогою, але все ж таки, наскільки важлива перемога на зборах, на твою думку?
На мою думку, перемоги, звичайно, приємні, але в першу чергу нам потрібно підготуватися до сезону, набрати форму, набрати фізичну форму, але перемагати все завжди приємно.
Що можеш сказати по грі? Здалося в деяких епізодах, що суперник сьогодні грав ну просто дуже жорстко.
Такі суперники, як, як Словаччина, вони завжди грають жорстко, завжди намагаються нав'язати таку боротьбу, інтенсивну, жорстоку, другий поверх, стараються виграти кожну боротьбу. Але ми, я впевнений, ми не виступали в цьому. Ми теж билися і спокійно довели гру до перемоги.
Що скажеш про новий тренерський штаб? На твою думку, як тобі тренування зараз і загалом? В цілому?
В цілому, два європейських тренера, не сильно прям змінився е, тренувальний процес. Більш навіть інтенсивніше з цим тренером стали тренування, але вони десь схожі за стилем гри, за схемою гри, за, в принципі, тренуванням вони схожі. Багато бігаємо, багато е, з м'ячем, пресинг, пресинг. В принципі, ми звикли.
Тобто тобі подобається?
Да, мені подобається, ми звикли до такої гри, я дуже впевнено себе почуваю.
Був епізод, коли ти отримав невеличке ушкодження. Що зараз твоєю рукою? Будемо сподіватися, що все гаразд.
Доктор сказав, все гаразд, трішки попали буцом в локоть, так. Я впевнений, що пару днів і я зможу вже наступну гру грати.